На поміч переселенцям із Дніпропетровська до Святогірська зранку відправили 5 тонн харчів. І це вже далеко не перша допомога від фонду «Українська перспектива». Там підбили підсумки роботи за рік. За цей час фонд надав поміч понад сотні тисяч осіб. Це і переселенці, і бійці української армії, яких відправляли на лікування за кордон.
Результаты нашей работы исчисляются не деньгами, не сотнями тонн медикаментов и продуктов питания, даже не десятками тысяч километров, которые мы проехали, а исчисляются людьми, которыми мы смогли оказать помощь. Мы дальше продолжаем работу, мы увеличиваем количество программ и сделаем все для того, чтобы содействовать именно национальному примирению.
Окрім харчів для переселенців, сьогодні фонд передав і ліки, але вже для Дніпропетровського шпиталю. Це знеболювальні, якого там постійно бракує.
Препарат закінчився, я подзвонив до фонду, кажу: "Хлопці, виручайте". Ну, вони виручили. Бачите, тобто, якщо вчора з 5 години, то менше, ніж за півсуток.